Все, що треба знати про спотовий біткоін ETF, чого його всі чекають, як це вплине на ринок. Ставте на 1.5, без води, коротко, поїхали. І так, почнімо, що таке спотовий біткоін ETF. Спочатку, щоб зрозуміти, що таке спотовий біткоін ETF, треба зрозуміти, що таке взагалі ETF. ETF – це з перекладу біржовий фонд. Що це означає? Якщо людина хоче купити, наприклад, акцію Apple або акцію Amazon, або сам біткоін, він його тупо купує і він отримує саме цю акцію. Тобто, хоче Apple, купив Apple один, хоче Amazon, купив Amazon окремо. А біржовий фонд – це фонд, який включає в себе там ряд багатьох акцій. Наприклад, один фонд може мати акції і Apple цього, і Amazon, і коли спотовий біткоін ETF задовільнять, він ще буде мати і біткоін. Що це означає? Це означає, що надзвичайно великий капітал отримує доступ до біткоїну. І це надзвичайно, надзвичайно добре. І так, головні тезиси, які треба знати щодо спотового біткоін ETF, як це вплине позитивно на біткоін. І так, перше, це збільшена доступність. Додавання спотового біткоїна до ETF може зробити цю криптовалюту більш доступною для інвесторів, особливо для тих, хто не хоче власноруч управляти криптовалютним гаманцем. Тобто, якщо дивитися за класикою, консервативні країни, такі як США, де дуже популярно інвестувати, відкладати гроші у середнього класу і середнього плюс, також і багатих людей, їм не цікаво реєструватися на біржі криптовалюти, купувати цей біткоін, виводити його там, наприклад, на холодний гаманець, щоб забезпечити найбільш безпеку. Їм цікаво інвестувати в готові фонди. Консервативні люди не люблять власноруч шукати акції, власноруч їх купувати, тримати, утримувати і займатися купівлею, продажею. Їм простіше звернутися до фонду, який має ряд успіху і ряд бекграунду, там, позитивні кейси, і інвестувати в їх фонд, який вже включає в себе багато різних акцій. І якщо біткоін ETF задовільнять, а я впевнений, що задовільнять, ще і в крипту. І так, другий фактор – це збільшена легітимність. Не буду читати, скажу вам простими словами. Як всі знають, SEC хоче регулювати крипту, він бореться. Нещодавно вони програли суд щодо XRP. XRP не цінний папір. Це надзвичайно добре для всього цифрового крипторинку. І якщо біткоін ETF задовільнять, спотовий біткоін ETF задовільнять, Це означає, що SEC повністю програли. Це означає, що фонди мають доступ до спотового біткоїну, і це вже максимальна така в наших реаліях регуляція. Так, будуть ще регуляції щодо біткоїна. Але якщо, точніше, коли задовільнять спотовий біткоін ETF для фондів, це означатиме, що це вже більш-менш безпечний актив, і SEC знову програють, і це ще збільшить популярність всієї крипти. І так, третій фактор – це збільшення попиту. Якщо простими словами, біткоін ETF спотовий задовільняють, набагато більше грошей з цих фондів переходить і в крипту. Це означає, що біткоін буде зростати. Все надзвичайно просто. Хочу підкреслити, що в ETF-фонди інвестують не там звичайні люди. Так, звичайні люди теж є, але велика кількість, надзвичайно великий відсоток – це крупні капітали. І це дуже важливо тримати в голові, тому що це новий приток грошей не в мільйонах, а в мільярдах, в десятках, в сотнях мільярдах доларів. Тобто це надзвичайно добре потенційно до біткоїну і глобально для всієї крипти. І так, останній фактор, він більш важливий для інвесторів, і це теж плюс, це диверсифікація портфеля. Тобто, коли людина інвестує, як я казав, фонд має там ряд акцій, наприклад, 100 акцій, і людина інвестує в цей фонд, і автоматично вона інвестує, можна сказати, в ці 100 акцій. І якщо там якась кількість просідає, якась кількість зростає, більшість зростає, наприклад, то вони в плюсі, тому що вони диверсифікацію зробили і себе більш-менш оберігли. Тобто, якщо ви інвестуєте всі гроші в один актив, в одну акцію, це завжди небезпечно, тому що потенційно вона може заскамитись, просісти. А коли ви розподіляєте свій бюджет по ряду активів, це завжди, завжди безпечніше. І так, це було швидко, без води, по конкретиці, як і люблю. Це були фактори, чому всі чекають спотовий біткоін ETF, чому він вплине на ринок позитивно. І що? Якщо сподобався ролик, ставте вподобайку, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.